Дев'ятий місяць повномасштабної війни. Російські атаки на столицю стають дедалі жорсткішими.
Вот, ударили здесь, ударили здесь.
Дуже тривожно, як і всі. Деколи виходимо в бомбосховище, деколи не ходимо. Переживаємо.
Когда <laughs> над головой что-то пролетает, то, конечно, страшновато. А так отходишь и вроде ничего.
Я на кожну тривогу ховаюся, у мене грудна дитина з дружиною, ми або в паркінг, або в підвал. Якщо на роботі під час тривоги, то у нас є укриття, спускаємося.
Лише сьогодні над Києвом П П О збили чотири крилаті ракети та п'ять дронів «Камікадзе». У вівторок було майже сто ракет, більше сімдесяти з них приземлили, але без жертв не минулося. Загинула літня жінка.
Ми в кімнаті лежали,
А воно перед балконом прилетіло, огонь здоровенний, і бахнуло, і почало скло сипатися.
і бахнуло, і почало горіти, почало стекло тріщати, сипатися все почало. О.
Ми в коридор повиповзали і лягли, а в кухні дірка горить, і з тої дірки такі клуби дима в коридор.
Ми в
Хоч росіяни і заявляють, що цілять по військовим об'єктам, але давайте згадаємо, що ж це за так звані військові об'єкти. двадцять шостого лютого – одна з перших атак на Київ. Ці кадри облетіли тоді весь світ. Тоді дивом ніхто не загинув.
Нам удалось спастись, мы были на кухне, повезло, прямое попадание в квартиру, в зал. У жены со старшим сломаны ноги.
Російська ракета влучила в сімнадцятий-вісімнадцятий поверхи, точніше сказати, просто знесла їх. І ось пройшло дев'ять місяців, і попри значні руйнування, відновлювальні роботи фактично на завершальній стадії. Попри незавершені відновлювальні роботи, в багатоповерхівці на нижчих поверхах живуть люди. Тетяна Іванівна приїхала сюди з тимчасово окупованої Нової Каховки до доньки.
Це була така дыра, да?
Да, я, я це по телебаченню бачила перший раз, як побачила, то що це, Боже, думаю, наш дом. Тепло, вода є, світ є, все є. Дякую будівельникам. Вообще молодці. Я навіть сама не думала, що вони так зроблять і все. Молодці.
Сюди росіяни поцілили двічі. Перший раз двадцять восьмого квітня. Якраз в цей час з візитом у столиці був генсек О О Н. Тоді під час атаки загинула журналістка Віра Гірич. Вона була якраз в своїй квартирі. Вдруге прилетіло рано вранці двадцять шостого червня. Загинув мешканець будинку. Ще шестеро людей, серед них дитина, були травмовані.
Будинки непридатні для життя, їх почали відновлювати. Що ви зараз робите?
Е, Пробиваємо дірки в плиті, монолітній плиті, для того, щоб поставити опорну стойку, е, щоб дом не, не зруйнувався там, або не пішов там тріщини. Там. Тут каналізацію поруйнували, теплотрасу, кабеля, вікна повибивали, тут багато повреждені вікна, двері, ліфтові тут повреждені таке.
В сусідніх будинках житлового комплексу люди живуть, але, кажуть, мешканців значно поменшало.
Якщо дивитися із вімкнених вікон, то, мабуть, десь третина зі всього будинку. Ну і в нашому також. Ну тут кожного дня, зранку до вечора, все, все їздить, всі ці цементні мішки і так далі.
Ну, тобто йде відновлення.
Тобто, так, робота кипить. Так що надіюся, що у людей буде нормальне житло.
Вікна виходять сюди, а вхід з вулиці Татарської, ну там зараз перекрито вхід, і ми через подзем, подземний перехід переходимо на ту сторону, ну і заходимо до своєї квартири. Ремонтують, а скільки це займе часу, незрозуміло.
Атака на столицю сімнадцятого жовтня була однією з найтрагічніших. Тоді в бік Києва росіяни випустили майже три десятки іранських дронів «Камікадзе». Один з них влучив в житловий будинок. Загинули п'ятеро людей. Цей історичний будинок відновленню не підлягає. Пошкодження надто великі. Жителям, які втратили квартири, міська влада запропонувала житло в новобудові, але на лівому березі, або виплатити компенсацію у розмірі вартості квартири, яка була зруйнована. А на місці будинку можуть зробити сквер пам'яті. Від двадцять четвертого лютого росіяни зруйнували лише в Києві понад дві сотні житлових будинків. На початку літа місцева влада взялася відновлювати шістнадцять найбільш пошкоджених будинків. На це було виділено вісімсот мільйонів гривень. В деяких ремонтні роботи практично завершені. Яна Танчак, Олег Невядомський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.